дев'яносто торговельних угод за дев'яносто днів – нова амбітна мета Сполучених Штатів. До Вашингтона вже прямують делегації. Першим у понеділок переговори розпочне Європейський Союз. Сам Трамп буде головним учасником перемовин. І хоча експерти у реалістичність таких планів не вірять, як пише Financial Times, після бурхливого тижня на ринках через запровадження Трампом мит, Білий дім намагається пом'якшити економічну політику президента.
Die aktuelle Situation, so wir sie jetzt erleben, ist wirklich einmalig.
Ситуація, яку ми зараз переживаємо в Європі, безпрецедентна.
Noch nie war die transatlantische Beziehung auf so Tiefpunkt.
Трансатлантичні відносини ніколи не були настільки напруженими.
Der einseitig ausgebrochene Handelskrieg weltweit schadet der Konjunktur und schadet der Weltwirtschaft massiv.
Глобальна торгова війна, розпочата Сполученими Штатами, серйозно підірвала зростання світової економіки.
Die Zölle
Фондовий ринок упав, і американський народ також постраждає.
Und wir sehen die massiven Aktieneinbrüche weltweit.
Американський бізнес уже б'є на сполох, тож Трамп іде на поступки.
Das schadet
Вже звільнив від мит смартфони, комп'ютери та іншу електроніку, навіть із Китаю. Під тарифи не потраплять і напівпровідники, сонячні батареї, дисплеї, карти пам'яті. Білий дім пішов на це, адже запроваджені раніше рекордні мита у сто сорок п'ять відсотків проти Китаю вдарили по американським техногігантам, таким як, наприклад, Apple, які виробляють більшість своїх продуктів у Китаї. Ціни на пристрої могли б зрости в рази. Однак сам Трамп результатами своєї політики задоволений. Каже, американці багатішають, інфляція знижується.
Американці стають заможнішими. Наша країна має більше грошей. Ми заробляли два-три мільярди доларів щодня останні кілька тижнів. І тільки щоб бути люб'язним, я знизив тарифи для всіх.
Проте статистика стверджує інше. За даними опитування Мічиганського університету, очікуваний рівень інфляції у квітні досяг найвищого показника з вісімдесят першого року. Ба більше, торговельні війни Трампа підривають геополітичний вплив американських облігацій, а долар від початку президентства Трампа втратив у ціні вісім відсотків. На думку експертів, американський президент ставить під загрозу світову безпеку і лідерство Сполучених Штатів.
Коли економічна міць країни знижується, вона слабше і у військовому плані, адже може менше витрачати на оборону. Дональд Трамп руйнує перевагу Сполучених Штатів у світовій торгівлі та ухиляється від захисту союзників. Якщо триватиме так і надалі, Сполучені Штати ризикують втратити глобальний вплив, а світ може стати менш безпечним.
Тим часом Китай, який запровадив проти Вашингтона у відповідь дзеркальні тарифи у сто двадцять п'ять відсотків і досі їх не скасував, застерігає: американські мита насамперед зашкодять біднішим країнам. Це може навіть призвести до гуманітарної кризи. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.